Запобігти пожежам та надзвичайним ситуаціям, вберегти життя та природу. Фахівці ДСНС, інспектори громадського формування «Муніципальна варта» Горішніх Плавнів та лісники продовжують профілактичні рейди поблизу лісових масивів. Рятувальники наголошують на забороні спалювання сухої рослинності, сміття, роз'яснюють про відповідальність за такі дії.
Проводимо рейдове відпрацювання щодо заборони розведення багать у лісах, стерні та таке інше. Бачимо, не палите, дотримуєтесь, в принципі. Молодці. Штрафні санкції від 1530 гривень. І пішло, пішло вверх. Будь ласка, почитайте на досугі і передайте іншим, кого побачите, що так робити не можна.
Добре. Дякую.
Дякуємо вам, що дотримуєтесь. Почитайте, які бувають штрафи за спалювання. Візьміть, будь ласка.
Дякую.
Дякую вам, що дотримуєтесь.
Працівниками муніципальної варти міста Горішні Плавні здійснюється постійна профілактична робота з населенням та відпочиваючими щодо недопущення розпалення багать в лісовій зоні, також степовій, недопущення спалення стерні тощо. Також регулярно долучаємося до рейдів, спільних рейдів з працівниками лісового господарства, з працівниками ДСНС України, також поліцією.
Ми постійно проводимо рейди разом із працівниками ДСНС. Реагують на наші зауваження в основному адекватно. Якщо люди адекватні, то в принципі в них і реакція адекватна. Як таких багать не розводять, якщо приїжджають, то вже зі своїми переносними, так би сказати, вогнищами. На території мого лісництва в цьому році не зафіксовано жодної пожежі. Були пару таких прецедентів, але до лісу вогонь не зайшов. Ну, ми комунікуємо постійно з працівниками ДСНС, обмінюємося інформацією.
Люди більш серйозно стали відноситися до збереження лісу, менше палять стерню та бадилля.
Під час рейдів фахівцями ДСНС Кременчуцького районного управління було складено два адміністративні протоколи за статтею 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення за порушення пожежної безпеки у лісах.